Українська народна казка Півник та двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, круть та верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник у досвіта встане всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колос. «Круть-верть!» верть, став гукати півник. А гляньте но, ну, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити. А хто молотитиме? питається півник. Не я, відказує одне мишеня. Не я, каже, й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник. І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Ото От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає Гей, круть, гей, верть. А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе? питає півник. Не я гукає круть, не я гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. Гей, круть! гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та й пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? питає півник. А та й знов своє. Не я пищить круть, не я пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я, який голодний, каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже Стривайте, но стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти кажуть мишенята, а хто його обмолотив? Ти вже тихіше відказують круть і вертем, – А тісто, хто місив, піч витопив, пиріжків напік. Ти вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого, стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінивців пиріжками пригощатиме? Ось і казочці кінець, а хто слухав? Молодець! До зустрічі!